Що ж це для України, друзі? Це капітуляція чи це перемога? Для зелених гнид, особисто для Зеленського, це капітуляція. І ще й з можливим кримінальним переслідуванням. Для України це перемога. Тому що я казав і повторюсь, в даній кривавій війні при такому злочинному, корумпованому керівництву для нас перемога – це зберегти державність і зберегти життя нашого народу. Ось що найцінніше. Наразі на фронті маємо прорив. Сєверськ на 20% вже захоплений на Донбасі. Наступ на Дніпро, наступ на Запоріжжя. Не зупинивши зараз війну, може обрушитись фронт, і ми тоді станемо не державою, а губернією. І не одної, поділено на губернії. Там десь Малоросія, там десь ще щось. От вся історія. Тому, власне, зараз мова йде не про капітуляцію і не про перемогу. Перемога – це зберегти країну, зберегти життя людей. Все інше другорядне.